Ви бачите цю гору копійок? Так це я їх щойно підняла на дорозі. Протягом двох хвилин дорога отак була вздовж всіяна цими копійками. І я їх просто підбирала. І, до речі, це не перший випадок. Систематично тут в Таїланді ми з Володією знаходимо копійки. Ну, не так багато, як цього разу. Цього разу ми знайшли, я знайшла десь двадцять бат, можливо, більше. Зазвичай ми знаходимо п'ять, шість, два по-різному. І мене дивує, чому люди викидають ці копійки. Особливо багато цих монет на великих трасах і на мостах. Отож маємо припущення, що, можливо, місцеві мешканці кидають ці монети е, духам, в яких вони вірять, бо ми неодноразово бачили, як у них е, є такий культ поклоніння духам. Тому ми сподіваємося, духи на нас сильно не образяться, що ми забираємо їхні монети і тим самим поповнюємо наш уже дуже бідний бюджет двоколісних хронік. Бо попереду в нас Австралія, а я самі ви розумієте, що таке Австралія і що таке ціни. Тому, духи, вибачте нам, що ми забираємо ваші монети.
Що таке?
Там я монетку побачила, здається. Я йду гляну.
Знов?
Не знаю, я йду гляну. Ось я знайшла ще один бат. А бат до бата, як то кажуть, десять бат. А десять бат, щоб ви розуміли, тут в Таїланді це е, тридцять чотири центи, або на цих десять бат можна купити одну пачку маленького, але дуже смачненького соленого арахісу. Це просто капець, це просто капець. От подивіться от сюди, от. Подивись. Це просто жесть.
Це була одна з найжахливіших ночей в нашій подорожі. Ми практично на мурашнику стали, тут все в мурахах. Ввечері, дивно, нічого цього не було, може одна якась там пролізе. А посеред ночі вони прийшли в кількості один мільярд триста вісімдесят сім тисяч вісімсот чотирнадцять і просто заповнили наш намет, пообкусували нас, ми не могли спати, вони по нас лазили, кусали. Це було жахливо. Подивіться, все, все, все в мурахах, і зверху, і всередині.
У них просто шлях по намету.
Так, вони лазять через намет. Ми, напевно, поставили на їхньому шовковому шляху наш намет. Головне, щоб вони в речі не позалазили, але я думаю, вони вже скрізь.
Так, по-любому. Вони проїли. Дивись. Подивіться, вони вигризли. Чесно кажучи, такого ми зранку не очікували, о, і це додало нам нових проблем. Я не знаю, як ми зараз їх будемо виганяти з нашого намету, але то число, яке Володя сказав, то справді воно таке є. І цілу ніч я їх отак вбивала по тілу і не могла зрозуміти, що ж відбувається. А під ранок вони просто оскаженіли, залізли всі до нас. Тропічний дощ миттєво налітає і заливає все. Ви можете самі полюбуватись, все біло. А три хвилини тому була прекрасна погода. Ми їхали, і він як налетів. А, і він зазвичай короткочасний, п'ятнадцять-двадцять хвилин, максимум тридцять. І все далі буде добре.
Ну, працювали, тому що він з ним можна було поговорити.
Англійською?
Англійською. Але теж деколи ми там
Там, де файна річка Ганга зачинає всі течи, наші ноги притомились, треба трохи odpoчить. Гімалаї, Марія стала дуже важливою особою в нашому житті після зустрічі з нею. Насправді нам в Хат-Яї з Марією дуже пощастило. А ми думали, що лише максимум два дні пробудемо в Хат-Яї, але склалося так, що цілих дев'ять. Марія виявилася не лише моєю сестрою по духу, вона виявилася ще й дуже привітною, доброю, такою позитивною людиною і мега талановитою композиторкою, музикантом. А як ви знаєте, на своєму шляху ми намагаємося знаходити теж музикантів, аби з ними робити нові пісні. І коли ми зустріли Марію, ми подумали, о, треба обов'язково не втратити, не прогавити свій шанс і записати якусь пісню з Марією. В неї виявилось фортепіано вдома, ми почали репетирувати, намацувати якісь точки дотику і такі, так, це воно, це те, що нам потрібно. Марія, ти нам потрібна у новій пісні «Гімалаї». Отож, ми записували пісню, ми гуляли базарами з Марією, багато говорили, куштували місцеву їжу. Взагалі, в майбутньому плануємо ще зустрітися з Марією і обов'язково попрацювати, якщо на те Божа воля. А, бо таких людей просто так не треба минати, забувати і якось нехтувати ними. Марія справді та людина, яка нам потрібна в нашому житті.